Черкаські атовці захищають свої права. Вони обурені бездіяльністю обласної влади, яка досі не надала їм земельні ділянки на Христинівщині. Документи на отримання землі згідно чинного законодавства подані декілька місяців тому, але процедура чомусь загальмувалася. Бійці стверджують, що обласний держгеокадастр виконує вказівки очільника облдержадміністрації Юрія Ткаченка, якому в свою чергу дав доручення народний депутат Антон Яценко.
Ситуация с землей. Собрали атошников, договорились с фермером. Уступил он землю в пользу атошников. Вошли в эту схему еще голова РДА и голова сельрады попросились выделить еще социальной сфере. Пошли навстречу, вы выняли немного атошников, дали социальной сфере. Все шло хорошо, пока не прошло 4 месяца, когда документы уже начали были подписываться, втрутился такой негодяй и нехороший человек, как стыдно назвать его депутатом Верховной Рады, Антон, да, Антон Яценко.
Ну, Сепа,
Это тушка, которая была, вот, прошла в Верховную Раду от партии «Батькивщина» и перешла в регионы, да, то есть регионаловская тушка. Начал он включать рычаги влияния на губернатора, на начальника кадастра, на начальника РДА Христиновского района и сталкивать нас лбами. То есть мы, которые стояли бок о бок, они начали сталкивать нас лбами. Чиновники повелись на его угрозы, или что он там им письма писал, там, я не знаю, как он на них давил. Чиновники, те, которые сели в свои кресла на смертях и на крови всех, кто стоял и на Майдане, и на востоке нашей Родины, они теперь говорят, что атошники, что вы лезете куда ни попадя.
Обласна рада включила всі механізми для того, щоб задовольнити прихоть Антона Яценка і не виконувати те рішення, законне їхнє право на значить, отримання землі. Якщо, вибачте, з лютого хлопці подали документи, то нехай їм буде або відмовлено, В законному порядку, або надано дозвіл на цю землю. І нехай це вже хлопці вирішують. На добровільних засадах, значить, от черкаські атовці з христинівськими.
Так ми для цього там і збирались.
Де і що, чим? Ні, чекайте, ми зібралися не для того. Ми зібралися через те, що пан Мироненко
Для чого тоді?
Виталий Владимирович.
не підписує документи через якусь усну вказівку когось.
Виталий Владимирович. Никто с кем не договаривался. Мы не на сходке каких-то воров там или на этом самом, в районе там или во дворе.
Но они перепутали то вроде.
Мы требуем, чтобы только было все по закону. Вот единственное, что мы требуем.
Вот что мы требуем.
Я уже три раза встречался с губернатором. И он мне все время говорит: давай тогда перед сессией, не срывайте сессию, мы все договоримся, вы все получите. Прошла сессия, мы ее не сорвали. Не сорвали? Прошла сессия?
Прошла сессия?
Почекайте.
Так, слушайте, прошла сессия чи нет?
Прошла сессия.
Давайте не переходити.
Проходит
Давайте не будем включать обезьяны и рассказывать всякие интересные вещи.
3 дня, вы опять говорите, давайте.
Спілкуватися не буду.
И я с вами тоже самое.
Вы, Виталий Владимирович,
Я пришел тільки глянуть.
Я хоч на таких тонах.
сейчас.
Керівник обласного держгеокадастру Дмитро Мироненко підтвердив, що всі документи щодо прийому передачі земельних ділянок в порядку. Чому він затягує процес, пояснити не зміг. Військові навіть запропонували свої охоронні послуги, якщо обласна влада боїться підписувати папери.
Там все сделано по закону или не по закону?
На сьогоднішній день там все відповідно до вимог законодавства зроблено.
Объясните, пожалуйста, почему вы не подписываете?
Заяви надходять, ми розглядаємо, підписуємо.
А який у вас законом визначений термін на розгляд заяв?
30 днів це коли йде про надання дозволу, і 14 днів при затвердженні документації.
Ну, а вже.
Скажите, были у вас ли по этой земле разговоры с негодяем Яценко и с Ткаченко Олегом Юрием Олеговичем?
Ми зустрічалися на нараді по цій землі, спілкувалися, ви також там були присутні.
Так.
Звичайно, вирішували комісійно із сільським головою, з депутатами від цієї громади.
Была ли договоренность, что мы немного уберем оттуда атошников, и мы пошли навстречу голове РДА и голове сельрады, когда они попросили ввести туда социальную сферу? Мы пошли навстречу?
Да, весною була така домовленість, там виключили близько 30 чоловік. Були задоволені тоді клопотання місцевих жителів, соціальної сфери.
То есть 4 месяца все документы шли нормально все. С участниками боевых действий и с социальной сферой. С головой сельрады и с головой РДА. В какой момент начались вот эти вот непонятные разговоры и палки в колеса?
Я це можу відповісти.
Не, я сейчас, мы с вами уже разговаривали.
Ну, тиждень назад
Василь, я це можу відповісти. Коли з двома головами сіл
Вам слово не надавали.
Стосовно ситуації, яка склалась з виділенням земель, які на сьогодні є у орендаря Лихолай Володимир Васильович в Христинівському районі, для того, щоб зняти напругу, яка там виникає, я особисто два дні тому їздив в Христинівський район, був Василь Іванович, були голови чотирьох сіл, були орендарі, були представники спілки АТО Христинівщини. І 4 години ми проводили консультації стосовно того, що є проекти документів, інтереси яких представляв Василь Шкут, розроблені, які не є мешканцями Христинівського району, але розроблені згідно законодавства. Є інтереси учасників АТО Христинівської спілки, які так само там були представлені і задавали тим самим орендарям запитання, чому 9 місяців вони ігноруються по видачі землі. І були чотири голови сіл, які говорили, що є ще питання соціальної сфери. Про що ми домовилися? Тоді, я єдине не розумію оцеї поведінки зараз пана Василя, про що ми тоді домовилися? Що протягом тижня голова Христинівської РДА збирає усіх голів сіл Христинівського району разом з орендарями землі, визначають, скільки кожен орендар землі може, так як зараз пропонується усім, надати і соціальній сфері, і атовцям по кожному селу по 2 гектари, щоб задовольнити інтереси усіх і зняти напругу.
Через бюрократичну тяганину бійцям увірвався терпець. Вони пообіцяли дати обласній владі відпір, якщо та не схаменеться і не почне жити своїм розумом. Інакше соціальна напруга зростатиме і надалі. За 2 тижні атовці та влада повернуться до земельного питання.